Гортензія Літл Спукі. Подивіться, яка краса. Суцвіття просто неймовірні. Хоча її назва Літл Спукі, но квітка в неї, дивіться, яка, просто громенна. Я б її назвала якийсь сніжний ком, навіть не знаю як. І це кущику, виходить, четвертий рік. Дивіться, яка краса. Це самий найстарший кущик. У мене посаджено тут вдоль доріжки. Далі в мене меншенькі кущики були висаджені. Трьохрічні, двохрічні. Вони ще не зацвіли, тільки зацвітають. Але це буде неймовірна краса. Ось така краса вдоль дорожки. Я вам рекомендую саджати небагато сортів, але якщо ви вибираєте якісь вам, що, що вам подобається, висаджуйте його отак от рядочком. Це буде просто неймовірна краса. В груповій посадці гортензії виглядають набагато красивіше. Він росте в мене абсолютно на сонячному місці. І дивує те, що у цього сорту немає ніякої рижинки. Дуже класно. Невибагливий, морозостійкий. Ну, плюс, плюс, плюс. Єдине, що я бачу, що трошечки замалувато я йому місце оставила. Навірно, все-таки густувато я його посадила. Тому що дивіться, який кущ, скільки він займає місця. У мене вийде тут е, доріжка, снігова доріжка влітку. Неймовірної краси сорт. Він низькорослий, його описують, що максимальна висота шістдесят сантиметрів. Так і є. Рекомендую робити в нього тільки низьку обрізку. Я низько роблю. Ну, опять-таки же, якщо ви хочете більш раннє цвітіння, тоді залишайте там чотири бруньки від землі, але тоді він буде вище, він буде сантиметрів сімдесят. Ну, це краса.
Оцей саме кущик в мене вже цвіте місяць. Він найперший зацвів. А ті тільки-тільки починають. Ось вам різниця в віці. Але все одно, дивіться, який маленький кущик і яка квітка огромна. Біла-біла. Це ось такі Little Spooky. Кожен сорт, він має свою особливість і красу. Просто його треба закохатись в нього і саджати на яскравому якомусь місці і придумати правильне місце, де йому буде гарно. Низькорослі сорти мені більш подобаються в оформленні отаких доріжок, як зелена квітуча огорожа вдоль доріжки. Дуже яскраво і красиво, я вам не можу передати.